У Таращанській громаді 49-річний чоловік вбив жінку. За інформацією поліції Київщини, повертаючись додому після алкогольного застілля, між співмешканцями виникла суперечка. Кривдник завдав жінці ударів руками по голові, після чого допоміг бідоласі дістатися до оселі. Зранку вона померла в ліжку. Правоохоронці затримали чоловіка, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Викрав легковик, щоб потрапити у сусіднє село. Як повідомляє поліція, у Рокитнянській громаді чоловік проник до гаража, заволодів чужим авто марки ВАЗ, але під час руху зіткнувся з електроопорою та втік. Пізніше горе крадія знайшли, він перебуває в ізоляторі. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. У Білій Церкві затримали організатора каналу переправлення ухилянтів до ЄС, який прикривав клієнтів фейковими повістками. За інформацією СБУ, 42-річний мешканець Фастівського району на власному авто перевозив чоловіків призовного віку на Волинь. Своїх пасажирів він забезпечував фейковими документами, які вони пред'являли представникам ТЦК та поліції на блокпостах. У прикордонному місті організатор влаштовував чоловіків на кілька днів до готелю, а потім переводив їх до кордону з сусідньою країною поза межами пункту пропуску через так звану зеленку. Гроші за послуги він брав наперед, а вартість супроводу становила 10 тисяч доларів США з кожного ухилянта. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому після отримання ним 20 тисяч доларів з двох осіб.
Ці гроші ділок одержав авансом за переправлення двох військовозобов'язаних через державний кордон протягом кількох днів поспіль. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо додаткової класифікації дій зловмисника за підробку документів та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Світло горить, весь час рух камерою створюється, щоб виснажити людей, і вони зламані погоджувалися на все. Такий пост на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив громадський діяч Віталій Купрій. Він заявив, що кадри зроблені в підвалі Білоцерківського ТЦК, а умови нагадують практику депривації сну. Ми звернулися за коментарем до начальника районної військової адміністрації Геннадія Сиваненка. Вже незабаром на сайті БРВА з'явилася офіційна заява Цитую: «Вся опублікована інформація не відповідає дійсності. Працівники Білоцерківського РТЦК діють виключно в рамках чинного законодавства і не допускають методів жорстокого поводження з громадянами». Також додають, приміщення, зафіксоване на фото, не належить до їхньої адмінбудівлі. А зазначена публікація може бути направлена на дискредитацію працівників центру комплектування, що є одним із напрямків ідеологічної війни, розробленої країною-агресоркою. І перейдемо до змін в бюджеті, за які проголосували депутати на останній сесії. Як зазначила начальниця фінансового управління Світлана Терещук, 60 мільйонів виділили на будівництво дитячого садочку на масиві Піщаний. Ще 2 мільйони пішло на покращення якості гарячого харчування у школах. На ліквідацію наслідків ворожої атаки по вулиці Січових Стрільців 3 мільйони гривень. Також ухвалили рішення про те, що педагогічні працівники садочків отримуватимуть доплати. На це виділили 4,7 мільйони гривень. Ще 10 мільйонів спрямують на допомогу військовим частинам. Крім того, у межах співпраці з Павлоградом виділили 2 мільйони гривень на капремонт лікарні. Весна – це не лише час оновлення, а й старт великої роботи на землі. Поки природа вкривається зеленню, настав момент подбати про посівну. На сайті bc.espresso.tv ми зібрали найактуальніше. Поради від садівника, лайфхаки для підготовки ґрунту та секрети щедрих урожаїв. Відкрийте для себе розділ корисних матеріалів і дайте старт своєму врожайному сезону разом з нами та нашими експертами. Тож заходьте і читайте. І традиційна наша рубрика щочетверга – аналіз декларацій посадовців Білої Церкви. Якщо ви пропустили наші випуски про статки нового очільника Білоцерківської поліції Рудика та головного прокурора Римара, обов'язково зайдіть на наш ютуб-канал і подивіться. Сьогодні на черзі ВО міського голови Володимир Вовкотруб, який всівся у крісло Геннадія Дикого рік тому.
Ключова постать, яка нині керує всіма справами у Білоцерківській громаді, Володимир Вовкотруб, особливих змін у декларацію за 2024 рік не вніс. Єдине, що суттєво змінилось, це його заробітна плата. За минулий рік у стінах міськвиконкому він заробив понад 951 тисячу гривень. Крім цього, паралельно він працював у головному управлінні Держпродспоживслужби в Київській області, де отримав ще майже 235 тисяч гривень зарплатні. Але це ще не все. Володимир Григорович за станом здоров'я має пенсію, яка минулоріч склала 86,5 тисяч гривень. Його дружина також мала дохід у розмірі майже 295 тисяч гривень, працюючи в аграрному університеті. Доларів чи євро посадовець не має або їх не задекларував.
Єдине, що має понад 244 тисячі гривень на картці «Привату». Торік родина очільника громади нічого не купувала ні з рухомого чи нерухомого майна. Загалом пан Вовкотруб володіє земельною ділянкою 1500 квадратних метрів, квартирою в Білій Церкві та користується дачним будинком у Фурсах та двома недобудованими гаражами. Його дружина пані Наталія має ще квартиру в нашому місті та є власницею трьох зилів. Сам же секретар міської ради користується авто Hyundai Santa Fe 2021 року, що належить його батькові. Така ж ситуація з авто Volkswagen Amarok, оформлене на сина Ярослава. Крім того, Володимир Вовкотруб користується човном та причепом Віталія Педоса.
Понад 225 мільйонів 177 тисяч гривень заборгували білоцерківці за тепло. Про це стало відомо з сайту комунального підприємства «Білоцерківтепломережа». Станом на 1 квітня найбільшими боржниками є будинки по вулицях Томилівська, 50, майже 1 мільйон 246 тисяч гривень, Чорних Запорожців 47/1, понад 1 мільйон 230 тисяч. Також чималий борг у мешканців по проспекту Незалежності 55, понад 1 мільйон 184 тисячі гривень та Таращанська 161, понад 1 мільйон 87 тисяч гривень. А ось найменші борги за опалення мають мешканці по вулиці Миколи Кириленка 40, 44, 47, 51 та інші. Театр – це завжди магія, але за кожною виставою стоїть багаторічна історія, зміни, виклики та досягнення. Театр імені Панаса Саксаганського має багату спадщину, і сьогодні ми розкажемо, як він пройшов свій шлях від першої вистави до статусу одного з провідних обласних театрів України.
Завіса театрального життя Білої Церкви до початку ХХ століття досі опущена. Історичних фактів та документів обмаль. Місцевий історик Сергій Бурлака розповідає, театр у місті почав розвиватись у 1917-1921 роках. Ініціаторами виступала місцева просвіта. Важливу роль у цьому процесі відіграв Лесь Курбас. У липні 1920 року він зі своєю трупою вперше зіграли тут спектакль українською.
Він постійно особисто проводив заняття і залучав провідних акторів для заняття для розвитку театральної майстерності. Багато уваги приділяв міміці обличчя, щоб за допомогою відповідної там міміки тощо передавати відповідні емоції людські. Віддавав значну увагу жестам. Також він розвивав Тему риторики, декламації, гімнастики тощо. Тобто він крок за кроком йшов до вибудовування того свого нового театру. Це приміщення купецьких зібрань. Воно було побудоване на початку ХХ століття. І театр тут знаходився на правах оренди, власне кажучи. Часто давалися спектаклі ось в саду, як називали, от сучасний парк Шевченка. Мешканці на початку 20-х років були дуже бідними. Та і грошові знаки тоді часто змінювалися. І часто розраховувалися за спектаклі куриними яйцями, маком, цибулею, картоплею. Ну так виживали актори.
У 1935 році театр отримав приміщення у клубі будівельників, яке розташовувалося на торговій площі біля сучасного БТІ. Вже у 1937-му йому було присвоєно ім'я Панаса Саксаганського за згодою самого корифея української сцени. Під час Другої світової війни майже всі актори театру пішли на фронт, проте деякі залишились і продовжували грати під час окупації міста німцями. Останні полюбляли відвідувати заклад, для них це було розвагою. Про цей період Сергій Бурлака навіть написав книгу.
Театр в 1941 році от починає реальну працю уже буквально за декілька місяців після окупації. Він називається Український народний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Згодом в 1942 році його перейменовують на музично-драматичний театр. Це теж було зроблено неспроста. Розумієте, для німецького гарнізону драматичні спектаклі, які ставив переважно на початковому етапі український театр, були менш вагомі, менш значимі. Вони намагалися, щоб в репертуарі було більше розважальних вистав. Уже в евакуації секретар парткому Одеського театру Іванова сказала такі слова: коли ми повернемося, ми вифарбуємо кров'ю ось цих колаборантів, які залишилися і працювали з німцями, дахи наших театрів. Ну так чи інакше, звичайно, ось ці погрози долинали до акторів. І вони розуміли, що їх чекає. Тому частина акторів від'їхала разом із німцями на захід.
У театрі є дві сцени. Велика вміщує 234 глядачі, а мала – 50. Також у закладі працює цех бутафорів, костюмерів, художників, є співаки та танцюристи. А в гримерках та костюмерних витає особлива атмосфера. У репертуарі багато відомих вистав – «Французька вечеря», «Номер 13», «Украдене щастя» та інші.
В нас однозначно є елемент такого самоцензурування, зараз більш загострений, ніж зазвичай, тому що все одно ми зараз намагаємось Не образити нікого, да, хто до нас приходить, тому що зараз дуже багато тем. Якщо це якась комедія, то, да, жарти дуже часто бувають злі. І якщо в мирний час, в спокійний, в ситий час, можливо, будь-який жарт має місце бути, то на сьогоднішній день ми більш прискіпливо до того ставимось, і всі жарти, які можуть якось образити людину, яка пройшла війну, постраждала, втратила близьких і так далі, ми це однозначно прибираємо.
Як стверджує директор закладу, нині вони намагаються інтерпретувати відомі вистави на сучасний лад. Зокрема, додають хореографію, жарти тощо. Також вже 11 квітня вони відкривають малу сцену, яка не працювала довгий період, п'єсою «Аліса 30+. До того ж, у режисера ще багато ідей, як розвивати театр. Наприклад, в планах показувати вистави під відкритим небом у дворику.
Ця дорога, вона стає якби основною такою темою наших вистав на цьому майданчику, де цей автобус буде виконувати роль основної декорації. От. Ми думаємо, де розмістити глядача, які будуть, де будуть сидіти безпосередньо, можливо, це не буде зала в одному кутку, можливо, буде група людей тут, там, так і далі. Ми плануємо задіяти все, що тут є, я маю на увазі ворота, дорогу, і там за автобусом знаходяться ще такі наші маленькі пагорби, де будуть відбуватися дія. І найосновна фішечка, яка буде, це однозначно те, що будь-яка вистава, яка буде гратися тут, глядачі будуть брати активну і безпосередню участь у дійстві.
Сьогодні трупу театру Саксаганського складають актори, на рахунку яких безліч відомих серіалів та фільмів. Тут працюють навіть заслужені артисти України, які грають драми, мюзикли, вистави для дітей та комедії, які стирають кордони з глядачами.
Живодьорка! Все, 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 заспокойся, чеширчику поглянь! Картина масла. Аліса в зазеркаллі. Аліса в
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це були головні новини Білої Церкви. Команда, яка працює поруч із вами і для вас. Не забувайте стежити за нашими ефірами, бути уважними до деталей і не втрачати зв'язок із реальністю. Побачимось у наступному випуску. Ваш Ярослав Гопаца.